Друзі, всім привіт! Сьогодні вже у нас яке там 2 жовтня, вже активно копаємо почати лаванду, тому що вже почався сезон посадки саджанців. Ну, ще декоративні дерева можна садити вже давно і плодові вже можна доносити. Так що починаємо вже середина сезону, вже потрохи моє лавандове поле з кожним днем менше, менше, менше робиться. Лишилося лише пару кущиків. Вже продаємо, як казав я, однорічку. Тобто ці саджанці вже які <clears throat> цвітуть, відцвіли. Цей Blue Heathcote вже у нас відцвітає по чуть-чуть, вже бачите. Хоча він найпізніше цвіте у нас, всі саджанці, які були, у нас не цвіли, а цей Blue Heathcote до сих пор цвіте. Хоча обрізався вони однакові, ось такий де високий, щось у нього зовсім інша коренева система, чим у мене є лаванда королівська, то там йде коренева система у нас більше як мічкувата. А тут коренева система йде така вже як не то щоб стрижнева, але тут корінь такий йде більш розлогий. Прямий, не обичний. Ось такі гарні цвіт у нас є лаванди. Щось відцвітає, щось є, навіть бджоли медоносять. Гарно так, да? Як будто що весна наступає. Так, не доказав, перебили. Получається, копаємо лаванду. Ось так, виходить, вона цвіте. Ось така коренева система саджанця. Кажу, воно такий продовгості саджанці, щось виходить у нас така коренева система. У королівської зовсім інша. Хоча копаємо ми під штикову лопату Fiskars. Дуже гарна лопата, подобається. Ось так виходить. Зараз я покажу. Така в мене лопата є. Ну, так виходить. Ось такі саджанці гарні. Ну і ось так в тачці виходить ось такий гарний цвіт лаванди. Ще можна навіть збирати на букет, да? Цю лаванду.